Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, без чого неможлива жодна успішна рибалка. Про рибацьке спорядження. Я підготував для вас огляд найважливіших та найцікавіших елементів, які допоможуть вам зловити свій трофей, а також допоможуть вам отримати максимум задоволення від улюбленого заняття. Вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Перед переглядом не забудьте підписатися, вподобати це відео та поділитися у коментарях своїми рибальськими must-have-ами. Ну що ж, час закидати очі на огляд. Портативна рибальська сітка. Це складна рибальська пастка-сітка, яка за формою нагадує парасольку. Пастка виготовлена з міцної сітки та має металевий каркас. Вона легко розкладається і складається для зручного транспортування. Цей пристрій призначений для автоматичного лову риби, раків або інших водних мешканців без постійного нагляду. Завдяки своїй конструкції риба легко запливає всередину, але не може вибратися назад. Пастки мають різну кількість отворів – від чотирьох до двадцяти восьми. Вибір за вами при замовленні. Така пастка стане у пригоді на риболовлі як для професіоналів, так і для аматорів. Просто поклади всередину приманку, опусти сітку у воду і зачекай. Через певний час ти зможеш дістати улов, не використовуючи вудки чи активної риболовлі. Ідеально для риболовлі на ніч або в місцях із мінімальним доступом до берега. Пастка проста у використанні та компактна. Вона підійде для лову не лише риби, а й для раків, креветок тощо. Багатоканальна конструкція дозволяє ловити одразу кілька риб одночасно. Окрім того, вона не потребує гачків, наживки на волосіні чи постійного нагляду. Але треба враховувати й те, що пастка не підходить для активного риболовства, вона не замінить вам вудку або спінінг. Також не у всіх водоймах вона буде однаково ефективною. А головне те, що в деяких регіонах такі сітки заборонені законодавством, варто перевірити правила. Рибка мрія – воблер, який зваблює хижаків краще, ніж реклама покупців. На перший погляд, це просто пластикова рибка, але не поспішайте з висновками. Це штучна риболовна приманка, яка імітує зовнішній вигляд і рух справжньої рибки. У нашому випадку це багатосекційний воблер, який завдяки своїй конструкції рухається у воді дуже природно, наче жива здобич. Всередині нього механізм, що створює вібрації, брязкіт та реалістичні рухи, які особливо ефективно приваблюють хижу рибу. Так, у цієї рибки більше внутрішнього світу, ніж у деяких знайомих.
Ця приманка створена спеціально для риболовлі на хижу рибу, щуку, окуня, судака та інших. Її застосовують під час спінінгової рибалки у прісній або морській воді. Ви закидаєте воблер у воду, починаєте проводку, і приманка починає рухатися з боку в бік, як налякана рибка. А для хижака це сигнал. Вечеря подана. Приманка має міцний пластик з металевими деталями, оснащена двома трійниками для надійного зачеплення трофея. Воблер складається з кількох сегментів, які забезпечують живу імітацію руху. Також в приманки реалістичне забарвлення. Риба думає, що це її родич. Довжина приманки складає від восьми до дванадцяти сантиметрів, а вага від десяти до двадцяти трьох грамів, в залежності від обраної вами моделі. Цей воблер як справжній чарівник у світі риболовлі. Він поєднує в собі інженерну точність, привабливий дизайн і відмінну ефективність. Набір фурнітури для коропової риболовлі. Набір включає всі необхідні дрібниці для виготовлення оснащень: вертлюги, стопори, гачки, кліпси, кембрики, стопори для бойлів тощо. Усе зібрано в компактну коробку з окремими відділеннями для зручності. Цей кейс – справжній скарб для рибалки. Усередині ви знайдете різні види вертлюгів: класичні, з кільцями, швидкознімні, кліпси для грузил, гачки номер чотири і номер шість, а також кембрики і камуфльовані чохли для маскування, бойлові стопори, жорсткі й м'які, стопори, бісер, трубки, гвинти для бойлів. Словом, повний арсенал монтажника. Цей набір стане у пригоді на короповій рибалці, де важлива надійність і точність спорядження, на далеких виїздах чи багатоденних риболовлях, де доступ до магазину обмежений, на змаганнях, де потрібна швидка перебудова під ситуацію. Комплект дозволяє адаптуватися до різних умов риболовлі без потреби окремо купувати десятки різних елементів. З його допомогою ви підвищите ефективність ловлі коропа та іншої великої риби. Цей набір – справжня польова лабораторія для рибалки. З ним ви будете готові до будь-якої ситуації – зміни глибини, активності риби, типу приманки чи просто настрою природи. Бо що може бути краще, ніж повна коробка фурнітури? Тільки дві таких коробки, але поки вистачить і однієї. Електронний сигналізатор клювання з ел і ді підсвіткою. Сигналізатор оснащений звуковим сигналом високої частоти та світлодіодною ел і ді індикацією. Він кріпиться на вудилище та реагує на рух волосіні, що виникає при клюванні риби. Він своєчасно сповіщає рибалку про клювання риби, особливо при ловлі на кілька вудилищ або в умовах, коли візуальне спостереження за кінчиком вудилища ускладнене, наприклад, вночі або на великій відстані. Навіть найобережніші покльовки будуть зафіксовані звуковим та світловим сигналом, особливо під час вітряної погоди. Сильний вітер може створювати хибні рухи кінчика вудилища. Переривчастий сигнал дзвенить один раз. Це означає, що риба спробувала на зуб гачок. Безперервний сигнал дзвенить протягом одинадцяти секунд. Це вже серйозно.
Риба їсть гачок більше секунди, і сигналізатор продовжуватиме кричати до повного вимкнення, гарантуючи, що риба дійсно засіклася. З ним можна рибалити в темний час доби. Л Е D підсвітка робить клювання помітним уночі. Цей сигналізатор дає змогу розслабитися та не слідкувати постійно за вудилищем. Завдяки йому ви нарешті зможете не прикидатися статуєю біля своїх вудилищ, а з гідністю займатися важливішими справами, наприклад, розповідати колегам чергову неймовірну історію про оту саму величезну, яка зірвалася. Прикормочний кораблик. Це радіокерований прикормочний кораблик, розроблений для ефективного доставлення прикормки у визначену точку водойми. Завдяки своїй маневреності, потужності та точності, цей пристрій став незамінним помічником сучасного рибалки, особливо при ловлі на великих відстанях або у важкодоступних місцях. Використання такого кораблика дозволяє уникнути розкидання прикормки вручну або за допомогою рогаток, що особливо важливо при ловлі вибагливої або обережної риби. Дана модель має два окремі резервуари для приманки, якими можна керувати окремо. Це дає можливість принадити їжею рибу у двох різних точках одночасно. Загальна вага приманки може складати до півтора кілограма. Дальність дистанційного керування до п'ятисот метрів. Також катер оснащений світлодіодним освітленням для кращої орієнтації у темний час доби. Акумуляторна система забезпечує тривалу роботу без потреби в частій зарядці. Час роботи без підзарядки від чотирьох до шести годин. Прикормочний кораблик – це сучасна зброя рибалки, який хоче максимум результату з мінімумом зусиль. А ще це чудовий спосіб здивувати сусіда по березі. Бо поки він розмотує шпулю, ти вже вивантажив прикормку і сидиш з кавою. Підставка «Родпод» для риболовних вудилищ. Це розбірна конструкція, виготовлена з алюмінієвого сплаву. Вона призначена для одночасного встановлення кількох риболовних вудилищ. Підставка складається зі стійок, перекладин та тримачів для вудилищ. Родпод використовується для надійного та зручного розміщення кількох риболовних вудилищ під час лову, особливо при донній або короповій риболовлі. Він забезпечує стабільну фіксацію та правильне положення вудилищ, запобігаючи їх падінню або перекиданню, дозволяє встановити вудилища під оптимальним кутом для кращої індикації клювання та ефективного підсікання. Завдяки родподу в рибалки звільнені руки, він може займатися іншими справами, підготовкою прикормки, обладнання тощо, не тримаючи постійно вудилища в руках. Також родпод – це організація робочого простору. Така підставка забезпечує стійкість на нерівній або твердій поверхні, каміння, бетон тощо. Його ніжки регулюються по довжині, що дозволяє вирівняти конструкцію. Родпод – це не просто підставка для вудилищ, це ваш особистий помічник, який бере на себе частину рутинної роботи на риболовлі.
Він дозволяє вам розслабитися, насолоджуватися природою і не переживати за долю ваших улюблених палиць. Тож, якщо ви втомилися бігати за кожною вудкою окремо, якщо берег підступно намагається втопити ваше спорядження, або якщо ви просто хочете виглядати круто на рибалці, тоді Родпод чекає на вас. Пояс для фіксації вудилища. Пояс із тримачем для вудилища – це практичне спорядження, яке значно полегшує риболовлю, особливо в умовах активного пересування або тривалого очікування клювання. Пояс виготовлений з міцного нейлону, до якого кріпиться пластиковий тримач, в який можна вставити вудилище, гарпун або інше рибальське спорядження. Головне призначення ременя – зафіксувати рибальське спорядження, залишаючи руки вільними. Це дозволяє рибалці виконувати додаткові дії – налаштування снастей, зміна приманки, робота з уловом, без необхідності покладати або притискати спорядження до тіла. Ремінь також значно знижує навантаження на руки і запобігає втраті спорядження у випадку несподіваних ривків риби. Такий пояс часто використовується при спінінговій, фідерній риболовлі або при лові з берега, де рибалка змушений часто змінювати позицію. Крім основної функції, пояс обладнаний додатковими карабінами та кільцями. Це дозволяє кріпити до нього інше корисне спорядження – рибальські інструменти, відчепи, невеликий підсак, коробочки з приманками або навіть пляшку з водою. Таке рішення не тільки економить місце в рюкзаку, але й підвищує ефективність. Усе необхідне завжди під рукою. Пояс із тримачем для вудилища – це практичний та функціональний аксесуар для сучасного рибалки. Його конструкція забезпечує комфорт, дозволяє зменшити навантаження на руки та підвищує мобільність. А завдяки додатковим карабінам він перетворюється на справжню робочу станцію для риболовлі. Усе найнеобхідніше завжди поруч. Тримач для вудилищ в салоні автомобіля. Це автомобільний тримач для вудилищ, спеціально розроблений для транспортування риболовних вудок усередині салону автомобіля. Складається з двох ременів із фіксаторами, які кріпляться до підголівників передніх сидінь. Цей простий, але дуже зручний аксесуар дозволяє зафіксувати до кількох вудок у салоні авто. Більше не потрібно шукати, куди покласти спорядження, аби воно не заважало пасажирам або не дряпало оббивку. Ремені з фіксаторами утримують вудки надійно навіть на поганих дорогах і при цьому легко знімаються після використання. Його переваги – економія місця в багажнику, захист вудилищ від механічних пошкоджень, швидкий доступ до спорядження підходить для більшості типів легкових авто, а також легке встановлення без інструментів, але є невелике обмеження по кількості. Тримач розрахований на три вудки. Якщо їдете на велику риболовлю за повною амуніцією, доведеться частину спорядження класти в багажник. Автомобільний тримач для вудилищ – це маленький аксесуар, який вирішує велику проблему. Тепер ваша дорога до риболовлі буде такою ж приємною, як і сама рибалка.
Спод для закормлювання риби. Пристрій має аеродинамічну форму, схожу на невелику ракету або бомбу, та складається з двох секцій, які відкриваються при ударі об воду. Споди використовуються для точного та ефективного закормлювання риби на великій відстані. Вони дозволяють доставити значну кількість прикормки, бойли, зерно, сипучі суміші тощо в конкретну точку ловлі з високою точністю, навіть при сильному вітрі. Споди стануть незамінними помічниками під час коропової риболовлі, фідерної риболовлі на великих водоймах для закормлювання на точно визначеній дистанції. При сильному вітрі аеродинамічна форма спода забезпечує кращу стабільність у польоті порівняно з іншими способами закормлювання на великій відстані. Використовуйте потужне коропове або сподове вудилище з міцною волосінню та шок-лідером для закидання спода в потрібну точку ловлі. При контакті з водою спеціальний механізм автоматично відкриває спод, вивільняючи прикормку. За один раз можна доставити до сімдесяти грамів прикормки. Отож, спод – це як ваша персональна бомбардувальна авіація на риболовлі. Замість того, щоб кидати прикормку жменьками, ніби годуєте голубів у парку, ви запускаєте цілу торпеду смакоти прямо під ніс майбутньому трофею. Головне – добре прицілитися, щоб ваша бомба влучила точно в ціль, а не в човен сусіда або, ще гірше, у власну голову. Рибальський намет – твій захист, комфорт і особистий штаб на березі. Це спеціальний тент або шатро, розроблений з урахуванням потреб рибалок. Він має полегшену, але міцну конструкцію, складається швидко і легко, займає мало місця у багажнику та при цьому забезпечує надійний захист від дощу, вітру, сонця та настирливих комах. Комфорт під час риболовлі – це не просто приємний бонус, а іноді й питання ефективності. Коли ти в затишку, сухий і не мерзнеш, концентрація на процесі зростає. А ще в наметі можна зберігати свої речі сухими й упорядкованими, відпочити або навіть подрімати, не знімаючи очей із поплавка, переодягнутись, не лякаючи качок на озері, захиститись від спеки чи дощу, не тікаючи додому. Але треба враховувати, що для надійного встановлення потрібно знайти рівне місце. Під час вітряної погоди знадобиться додаткове закріплення кілками. Рибальський намет – це не просто шматок тканини на дугах. Це твоя особиста база, з якої ти спостерігаєш за природою, ловиш рибу, ховаєшся від дощу і ловиш дзен. А головне, він дарує можливість рибалити в будь-яку погоду, без жертв для свого комфорту. Бо якщо рибалка – це твоя філософія, то намет – це твоя рибальська медитаційна кімната.
Ось і підійшов до кінця наш огляд рибальського спорядження. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікаве та корисне. Пам'ятайте, правильно підібране спорядження – запорука вдалої риболовлі та приємних емоцій. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та поділитися своїми думками в коментарях. Бажаю вам великих уловів та незабутніх миттєвостей на природі. До нових зустрічей!